В університетській лікарні Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького, більш відомій як обласна лікарня, починає роботу Центр клінічних досліджень. Саме він відповідатиме за визначення впливів та доказовості різноманітних медичних препаратів.
Хочу зазначити тільки, що клінічне випробування – це дуже важлива галузь, яка необхідна для України. Необхідна тому, що клінічне випробування – це практично доказова медицина. Все, що ви кожен сьогодні тримаєте інструкцію для медичного застосування, кожне положення, яке містить ця інструкція, це є результат, який отриманий під час проведення клінічних випробувань.
Центр вирішили відкрити у співпраці з медичним університетом імені Данила Галицького. Наразі на базі університетської лікарні проводять близько 70 клінічних досліджень. За словами ректора, синергія науки представників університету та практики фахових лікарів позитивно вплине на темпи реалізації клінічних випробувань.
Власне, створити центр, який би міг поєднати, власне, використання теоретичної потужної матеріально-технічної бази в частині проведення наукових досліджень усіх лабораторій університету, підрозділів університету і скоординувати їхню роботу з власною університетською лікарнею, де медичну допомогу надають усі, як лікарі, так і працівники нашого університету. Тому цей центр, він має бути таким взірцевим, він має бути прикладом для інших університетів.
З початком війни частка клінічних досліджень в Україні істотно зменшилася. Однак, попри це, зросла кількість запитів на проведення клінічних випробувань від міжнародних спонсорів. Відповідно, відкриття профільного центру посилить роботу цього напрямку. Карина Нечитайло, Володимир Ролюк, телеканал НТА.